Мер і депутати, поверніть працівників Михайлівсько-Рубежівського старостату на робочі місця. Це вимога і прохання громади.
Мешканці Михайлівсько-Рубежівського старостинського округу зібралися у центрі Ірпеня під міською радою. Люди вимагають від міського голови Олександра Маркушина повернути до їхнього старостату працівників, оскільки минулого тижня фахівців перевели з села до міста. Спочатку ці жінки хотіли потрапити на засідання сесії міської ради, однак їх до будівлі не пустили. Тож люди скандували свої вимоги на вулиці. Одна із жінок – Тамара Федоренко. Ще до повномасштабного вторгнення вона переїхала до Михайлівки-Рубежівки з Маріуполя.
І я страшенно була задоволена тим, що я знайшла таке чудове, красиве, доглянуте село, як Михайлівка-Рубежівка. Ну от я всім розписувала своїм землякам і говорила, ну такого красивого села я от не бачила за своє життя. Зараз у мене таке враження, що все робиться для того, щоб оця краса була знищена.
На мітинг до міської ради вийшли мами-одиначки, родичі людей з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, матері багатодітних родин та інші мешканці сіл.
Да, я ось з ВПО Херсонська область. У мене чоловік без ноги, інвалід. Та Наталя Семенівна допомагала нам, це взагалі, я вам передати не можу. Тепер все.
У мене чоловік інвалід, і нам не наїздитися сюди. У мене він зараз лежачий. На даний момент я не можу його надовго відлучатися від нього, бо в нього епілептичні напади ще до того всього взялися. І вона нам дуже допомагала, Наталя Семенівна.
У мене немає особистого транспорту, у мене немає на кого залишити дитину, щоб приїхати сюди, вистояти чергу з маленькою дитиною і все це подати. Тому нам дуже зручно, коли в нас є такі працівники на місці.
Відсутність особистого транспорту в людей – це не єдина проблема. Громадський транспорт, хоча і є, курсує лише декілька разів на день.
Раз там в 1,5 години, в 2 години дуже класне сполучення, особливо назад підгадати час, коли буде проїжджати маршрутка і доїхати з дітьми, це просто скептичне, саркастичне питання, це теж питання до мера.
Також минулого тижня Олександр Маркушин відсторонив від виконання обов'язків старости Оксану Лаговську. Вона обіймала цю посаду майже рік, а до цього 12 років працювала у Михайлівсько-Рубежівському старостаті.
Оксана Сергіївна Лаговська перша, хто повернувся в село після деокупації. До останнього вона знаходилась на місці і повернулася одразу, як тільки нас пустили в село. Що вона, що я, ми разом пакували пайки, сиділи в спортзалі, потім Лаговська розвозила персонально, кожному роздавали ці пайки по куткам, питали в людей, які в них є питання, проблеми, проводили збори, і на цих зборах ні разу не було Олександра Григоровича. Тому мене це питання обурює.
Люди кажуть, досі не знайомі з новою виконуючою обов'язків старости. На цю посаду мер призначив працівницю Ірпінського ЦНАПу Тетяну Мельниченко.
Вона не проводила ніякі збори, не відбувалося ніякого прийому громадян, тому, ну, якби ми зараз поки що про це прокоментувати не можемо.
Згодом мешканців села таки пустили до міськради, і вони змогли поставити свої питання меру. Той пообіцяв, що з наступного тижня людей до старостату таки додадуть.
Все одно додамо людей і на Рубежівку для того, щоб ви нормально функціонували і надавали ту послугу. Ми вас почули, дуже вам дякуємо.
Дайте, будь ласка, відповідь на питання, чому замінюєте людей?
Дякую. Да.
Конкретно вам із залу, і ми задаємо питання, чому?
Дивіться, ми поміняли людей для того, щоб лучше виконували свої посадові інструкції.
А це ваша суб'єктивна думка?
Були запитання, звичайно.
Що вони зробили не так?
Будете міським головою, будете ви вирішувати ці питання. Добре? Я вам дякую.
Мешканці села ж переконані, старі фахівці працювали добре і наполягають на поверненні саме їх.
Нам не потрібні нові спеціалісти, яким потрібно буде пояснювати, хто я така, чого я до них прийшла, і кожному ходити там і пояснювати, і кланятись. Мені потрібні наші кваліфіковані спеціалісти.